Лине сонце увись, як бувало колись, я вслухаюсь, як дихає місто.
Ви дивитесь «Наш час». Депутат міськради Володимир Шайнога вчора покликав нашу знімальну групу до школи №16. Нагадаємо, саме пан Шайнога з головної трибуни міста майже півроку закликав допомогти відремонтувати цьому навчальному закладу східці, оцінити роботу та вкотре здивуватися яскраво вираженому проєвропейському вектору звичайної кременчуцької школи. Наша знімальна група поїхала залюбки.
І депутат Володимир Шайнога, і директор закладу Олексій Довбня сьогодні в один голос дякують панам Калашнику та Музиці за те, що ті останнім часом аж надактивно патронували ремонт шкільного ганку.
Дійсно, це велика була проблема в нашій школі, ганок, який протікав, руйнувалися сходи. І сьогодні, як ви бачите, можливо, роботи ще зовсім не закінчені, там потрібно ще пандус добудувати, але це не наступний рік, я думаю, бо це великі кошти. Сьогодні така ситуація в державі, що, можливо, не все так швидко.
Тепер однією проблемою стало менше, але ж на стіні висить план модернізації школи і час від часу нагадує про себе. Нагадує, приміром, тріщинами на фасадах, через які усередину будівлі пробирається холоднеча. Школі 40 років, але стан її стін дійсно вимагає добрячих коштів. Так, за гроші спонсорів цьогоріч спромоглися утеплити одну зі стін чотириповерхового корпусу. Це саме той корпус, в якому знаходяться навчальні класи. 700 квадратних метрів накрили 10-сантиметровим утеплювачем. Депутат Володимир Шайнога з власного досвіду знає і готовий підтвердити – це дійсно дієво.
Вот я, к примеру, квартиру свою утеплил, у меня температура поднялась на 9 градусов сразу. Поэтому следующее мы будем предлагать нашей власти, думаю, нас поддержат.
Ну а поки дорослі будуть вишукувати можливості, 520 учнів будуть зігріватися активним рухом і палкою любов'ю до своєї такої особливої 16-ї школи, у якій прапор Євросоюзу так запросто сусідує із петриківським розписом, у якій уся малеча знає, перший етап вступу до Євросоюзу Україна вже подолала і, можливо, незабаром прапор нашої держави доповнить ось цю євросоюзівську низку прапорів. Новими східцями до нового життя. Відтепер день у день крокуватиме дітвора з першого за насипу.
Кременчуцькі школярі планують виготовити близько 50 макетів солдатів. Роботи йдуть майже у всіх школах міста. Щоправда, форма для виготовлення лише одна, і збереглася вона ще з часів війни в Афганістані. Тому навчальні заклади стають у чергу, аби розпочати працювати.
На жаль, вона одна на всі школи. Тому ми вирішили, щоб не затримувати час і дати можливість іншим школам працювати, ми в цю форму залили гіпсокартон. На жаль, тут не дуже видно, він застиг, прийняв ось таку форму, ми витягли обережно і тепер по цій формі за допомогою газет Методом пап'є-маше виконуємо ось такий макет солдата.
Працюють над створенням макету всією школою. Учні 5-11 класів замість уроків праці і фізкультури, звичайно, з дозволу адміністрації, озброюються клеєм та газетним папером і по черзі, прошарок за прошарком, виготовляють фігури із пап'є-маше. Для того, щоб виготовити цей макет, необхідно щонайменше 20 прошарків ось цього паперу. До речі, кожен з них повинен бути щонайменше 1 см товщиною. Тому ця робота триватиме ще дуже і дуже довго. Другу добу змінюються діти, і двохметровий паперовий солдат набуває необхідної форми. Ніхто не скаржиться. Учні розуміють, роблять потрібну справу.
Щиро від серця допомагаю воїнам АТО. Цей макет, напевне, їм дуже допоможе. Як можемо, так і допомагаємо всією школою і всім класом.
Эта работа очень важная. Мы беспокоимся за наших солдатов. Мы прикладываем все большое наше сердце сюда, чтобы оно было самым лучшим, чтобы наши солдаты были обеспечены.
Коли всі прошарки паперу будуть нанесені і висохне клей, макет пофарбують у чорно-зелені кольори, покриють лаком та віддадуть військовим. А поки старшокласники працюють над макетом, молодші школярі теж долучаються до доброї справи, малюють малюнки та складають патріотичні вірші.
Наша рідна батьківщина – це наша воля й країна. Будемо її захищати, будемо її любити. Буде воля і щаслива доля, буде мир в країні Україні, не буде війни, не будемо ми платить життям за мир над головою. Росія, зрозумій, нам тяжко за Небесну Сотню, не вбивайте людей.
Наших бійців на сході нині вболівають усі – і приватні підприємці, і лікарі, і педагоги, і перевізники, і музиканти. Але, як визнають сьогодні волонтери, особливе ставлення у солдат, які там, на передовій, до тих речей, до тієї допомоги, що збирає саме малеча. Щирі вітання в адресу мужніх захисників нашої країни днями лунали у Кременчуцькій школі номер 16, учні якої вчергове долучилися до підтримки української армії.
Те, що у стінах 16-ї школи намагаються виховувати справжніх патріотів своєї батьківщини, бачимо тільки-но переступивши поріг навчального закладу. У кожному куточку тут українська символіка. Пощастило нашій знімальній групі та волонтерам Майдану побувати і на шкільному, знову-таки патріотичному фестивалі «Диво калинове». Учні 16-ї запевняють, для них рідна батьківщина – то найважливіше. Саме тому вони регулярно допомагають українським солдатам на Сході. Діти вже плели маскувальні сітки. Сьогодні ж передають бійцям теплі речі, продукти харчування, засоби гігієни та свої малюнки.
Акція «Допоможи солдату», вона в нас проходить постійно.
Волонтером є папа нашої учениці 5 класу Карнацький Сергій. І от він сказав, що він їздить в зону АТО і передає, і їздить він якраз туди в зону, де є батько нашої бувшої учениці. І ось ми вирішили зібрати такі їм подарунки, навіть зробили свою фотографію, хочемо також їм передати.
Діти, пишучи листа та малюючи, вкладували свою любов у кожний малюнок. Також ми збирали шкарпетки, рукавички, щоб воїнам було дуже тепло.
Ми всім класом малювали та писали побажання воїнам в АТО, щоб вони поверталися живими, що вони є наша надія, що ми молимося за Україну та хочемо, щоб Україна була суверенною державою.
Ну да, такой же самый, только с ниток я делал.
Це для кого?
Ну, для солдатов. Щоб вони воювали за Україну і вернулися з победою, і щоб у них там було все хорошо.
Серед художніх витворів маленьких дитячих рук є і адресний малюнок, призначений саме для певного бійця. Його для свого тата намалював учень 16-ї школи, молодший брат Ольги. Дівчина розповідає, свого батька вони вже не бачили 4 місяці.
Телефонує, коли зможе. Ну, каже, що дуже холодно там. Я хочу передати, що його дуже кохаю. Мама дуже хвилюється за нього. І вона теж також його любить. Хай йому щастить там, щоб він приїхав живим.
У зоні АТО нині перебуває і батько Вікторії. Вся родина так само понад усе чекає на його повернення додому. Водночас дівчина визнає, пишається тим, що її тато – захисник вітчизни.
А що він вам каже, коли телефонує?
Що він теж сумує за нами, теж хоче повернутися скоріше додому, але розуміє, що треба захищати свою країну.
За щирість, відвертість та допомогу усім учням 16-ї школи дякують волонтери Майдану та обіцяють усе доправити безпосередньо на передову.
Найважливіше для хлопців, для солдат, я знаю, от те, що ви зробили своїми руками, своїми маленькими теплими ручками передаєте це тепло. Це такі обереги, які навіть не треба освячувати, тому що ваше тепло ваших душ їх уже освятило. І ці обереги дійсно захищають.
До речі, крім сіток та ось такого гуманітарного вантажу, вже сьогодні учні школи готові допомагати солдатам і ще в одному. Діти нині спільно виконують замовлення хлопців з Донецького аеропорту, які просять макети солдатів для захисту від снайперів.
Це так в Афганістані робили для того, щоб на тимчасово, по крайній мірі на перших порах, збити з толку снайпера, визвати вогонь на цей макет, і за той час ну, згрупуватися, скоординувати свої дії. Зараз у цей період нашої історії народжується нова українська нація. Хай це може високопарні слова так може звучать, але ці маленькі дітки, вони якраз на дотику цієї злому цієї історії, і вони будуть відчувати себе другими, вони вже будуть гордитися тим, що вони українці.
І старшокласники, і малеча сьогодні твердять, ладні робити усе, що їм під силу, аби лише пришвидшити перемогу, щоб українські бійці якнайскоріше повернулись до своїх родин.
Я молюся за тебе, українські солдати, я боюся за тебе, хоч не я твоя мати.
І думки посилаю до високого неба. Повертайся живим, більше не треба.
Сьогодні ми знаходимося чи не найбільш масовому святі у Кременчуці. Тут дуже тепла та добра атмосфера. І якщо ви з якихось причин не змогли сьогодні прийти до нас і приєднатися до цього свята, то я впевнена, що ця атмосфера патріотизму, цей дух передасться вам навіть через об'єктив нашої камери.
Крокують центральними вулицями міста. Всі счастливы, довольны, настроение патриотическое. Ми вітаємо усіх зі святом. Бажаємо щастя і
Наступний сюжет про учнів двох шкіл – Кременчуцької та Максимівської. Там маленькі рученята продовжують невтомно працювати над поробками та маскувальними сітками для українських солдат. Про те, як школярі тримають за бійців кулачки, розкаже Яна Нємченко.
Ані вчителі, ані самі учні 16-ї школи, як і скільки робили ялинку з цукерок, не зізнаються. Проте результат приємно радує як волонтерів, так і самих бійців. Солодкий оберіг школярі виготовили напередодні Дня Святого Миколая. Діти хочуть, щоб у новорічні свята тим, хто нині знаходиться на передовій, така ялинка нагадувала про рідну домівку.
Дякуємо вам за те, що ви подарували нам нагоду відсвяткувати чудове свято, на яке всі діти планети чекають. Це Святий Миколай. І хочемо вас поздравляти з цим святом і подарувати вам всі чудові ялинки.
Ми даруємо вам ці ялинки як солодкий оберіг. Хочемо, щоб ви про нас не забували та про нашу подяку за те, що ви нас захищаєте.
Окрім солодкої зеленої красуні, діти разом з вчителями виготовили для солдат і більш практичний подарунок.
Ось цей шаблон солдата. Його теж робили всі діти. Це залишиться секретом, як ми робили, але наша ціль була такова, щоб стріляли хай в цей шаблон солдата, а не вас живих. Хай вам допомагає Господь Бог і все, щоб у вас було гаразд.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Про перемогу та буття у зоні війни днями нашим журналістам вдалося поспілкуватись із захисником Донецького аеропорту. Кіборга Миколу Вашуру ми зустріли у стінах його рідного навчального закладу. Про теплу зустріч у стінах рідної школи та правду про славетних захисників летовища. Дивіться.
Школа №16. Зустріч випускників. Серед них Микола Вашура, один із тих, кого зараз називають кіборгом, той, хто до останнього боровся за Донецький аеропорт. Микола отримав 7 куль у бронежилет та одну в ногу і вперше за довгий час повернувся додому для реабілітації після поранень.
Знаєте, отак переповнює душу і серце гордість за таких наших дітей, за таких наших випускників, за наших колишніх учнів, які, здавалось би, були такими простими, можливо, інколи і непомітними дітьми, людьми в школі, але потім себе проявили свій патріотизм, За який наша всі школа, наші учні, всі ми пишаємося.
Була вражена, коли побачила Колю і взнала, що він був і є серед донецьких кіборгів. З такими випускниками, як Вашура Коля, я думаю, що ми не пропадемо. Слава Україні!
На сцені школи номер 16 було все: танці, пісні, розмови, перегляд архівних фото і, звичайно, зустрічі давніх друзів, ніхто з яких не стримував сліз радості. Микола Вашура – один із тих, хто пішов на війну добровольцем. Він сам проявив бажання захищати свою країну.
Я пошел добровольцем.
А, добровольцем.
Пошел в военкомат, получил повестку, сам пришел, говорю, дайте мне просто повестку, я пойду служить. И все, и вот меня отправили, да.
То есть, и сколько вы там были с 14-го?
Ну, 14 августа я служу, но именно что в зоне АТО с 29 октября.
Хоч Миколу й називають кіборгом, проте він проста людина, і перші, з ким він зустрівся в короткотривалій відпустці, це його батьки та син.
Я разведен, но у меня есть сын.
А, то есть, а вы виделись уже до этого, да?
Да, сыном, да. Сын у меня учится в 11 школе, да, в лицее. Сын есть, да, 10 лет Егор. В школе хорошо тоже приняли, да, все учителя, я обниму, <laughs> да, все хорошо.
У розмові з нами Микола Вашура поділився спогадами та власними думками щодо ситуації, яка склалася на сході України. Кіборг відверто розповів про умови, в яких українським бійцям доводиться воювати, та щиро подякував волонтерам, адже, за його словами, саме на плечах простих українців, а не влади, тримається більша частина допомоги українським воякам.
Если бы не вот эти ребята, мы 2 недели ели снег в аэропорту, воды не было. Вот ребята привезли. Было такое даже.
Каже, Серега, каже, ми, каже, лежимо, сидимо, каже, в часті, і ми воду покупаємо по 60 копійок не очищена, 90 копійок очищена.
А реально покупали сами у себя воду.
В часті, да.
У своих, да.
І
Не, слава богу, вооружение выдают. Ну, то есть стрельба, ну, то есть с чего хочешь, ну, есть с чего стрелять, по крайней мере, да, и воюем нормально, ребята. Нас заехало в аэропорт 13 человек. Нам на 5 дней дали 7 банок тушенки на 13 человек и литр воды.
Микола та Сергій не перші, хто запрошує представників влади у зону АТО. Хлопці переконані, можновладцям фронтові будні пішли б на користь. Головне, щоб умови були рівними.
власті наші хоча б приїхали туди і посмотрели дійсно, чим хлопці не так, не для показухи зробити часть якусь або роту.
Хоть бы один хоть приехал. Не, хай сюда к нам приезжают.
І хай вони туди приїжджають. Так хай приїдуть дійсно до таких хлопців, як він, що посмотрять, чим вони воюють, чим вони питаються, в чому вони ходять, і як вони живуть.
Хоч з волонтером Сергієм Корнацьким Микола познайомився близько року тому, проте складається враження, що знайомі вони все життя.
Да, я волонтер. Есть Майдан Кременчук и бульвар Пушкина 8.
Угу.
И люди приносят, збирають. Начав це вже год назад я теж з ними сотрудничать.
Прийшов, посмотрев, що люди займаються дійсно ділом.
У меня попал град в дом. Сгорело все, документы, форма, все полностью. Вот ребята мне в течение суток доставили.
Кіборг розповідає, що протягом останнього місяця рідко спостерігає представників ЛНР та ДНР. Частіше за все доводиться боротися саме з російськими воєнними.
Последний месяц мы видим именно русские войска. Вот последний месяц. Именно россияне валят. ЛНР, ДНР, да.
Передбачення щодо того, коли закінчиться війна, Микола має невтішні.
Думаю, года два, думаю, не меньше.
Ага, то есть вы думаете, что это еще долго будет?
Это надолго. Во-первых, сейчас партизанская война начинается.
Проте кіборг вірить в перемогу українців. Незважаючи на жодні труднощі, Микола готовий повернутися в зону бойових дій, щоб далі боротися за цілісність нашої країни та за мирне небо над нашими головами.
Квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Все буде добре для кожного з нас, все буде добре. Настане наш час, все буде добре. We be right. Для кожного з нас все буде добре. We be running. Настане наш час.